Доброго ранку вам! Сьогодні я з гарним настроєм, з прекрасним натхненням вриваюся в цей день, беру вас з собою. Дуже дякую, що зайшли на моє відео. Ми збираємося вже в магазин. У нас, дивіться, сонце. Сонце гарно впливає на людей, іменно на мене. У мене сьогодні нормальний настрій, трішки вам тут понила. Сьогодні беремо свою дупу в руки і валимо в цей день, в це життя і робимо буденні справи. Ми збираємося в магазин, йдемо по покупки, бо завтра ми уїжджаємо, Ангелінку залишаємо, Ростіка не знаємо. І післязавтра в- залишаєшся вдома?
Да.
І в неділю я знову таки на роботі, тож хочу, як завжди, все прибрати, приготувати їсти і все підготувати, щоб все було в мене так прям. А ще більше я люблю, коли все під контролем. Так, покажу вам себе, бо я вже зібралася, помила волосся, але трішки, бачите, ще мокровате, бо зникло світло і е, в мене було планів, як у Гітлера, але е, світло не стало, буде так, як є. Показую вам зараз себе в повному образі і валимо з Ангелінкою в магазин. Я сьогодні ось така, ось така я. Оділа цю курточку, кофточку, не знаю, що, як це назвати. Ну, загалом мені отак от під топ. Дивіться, такий в мене топ. І ось це от, мені здається, виглядає класно. Я прям не знаю, як кому мені подобається. Якщо мені подобається, значить це класно. Показую вам ще <laughs> щось без настроєння. І так, поки немає світла, швиденько йдемо в магазин. Бігом! Вона з браслетом. Ангеліна, яка напялила браслет на руку. Покажи браслет. І тепер йде, руку не згинає, <laughs> не опускає. Діловуща така. Ми вже з Ангеліною були в Аврорі. Закупили таке возний пакет. Несемо його додому, бо нам ще треба продукти, а все разом я. Ну став сюди, став. Якщо тобі не потрібно, став тут. Ой, не вгодила дитині. Дитини так швидко міняється настрій. Да, дитин? Дьо. Щось не вгодила, все, крик. Блін, а пакет таки доволі великий вийшов. Ну, це покупки не нам, це Попросили купити на подарунок. Я вам, звісно, покажу. Але я думаю, для дівчаток дев'яти-одинадцяти років буде прикольно. Залишаємо коляску в під'їзді і йдемо. Пішли. Тобі допомогти? Чи ти сама? Давай. Опа. І так, показую швидко, що ми прикупили в такий велетенський пакет Аврори. Це були ось такі от рушнички, дуже приємні на дотик. Я торкалася там в магазині, такі прям плюшеві, класні. Це я вам зразу, зразу, відразу скажу, що це на подарунок двом дівчаткам. Одній дев'ять, а другій вроді би одинадцять. Це мене попросили купити. Два таких рушничка-пледика. Потім ручки е, тату. Мій Ростик брав, йому теж дуже вони сподобалися. Ось такі от. Також ми брали з Ростиком ось такі от блокноти. Я, я думаю, я показувала, а може ні. І Ростику теж дуже сподобались. Ростик, як ти думаєш, дівчаткам сподобається? дев'ять і одинадцять років. Так. І взяли ще, я ще взяла по ось такому наборчику е, пластилину. Просто у вас в класі ще дітки ліплять?
Да.
Все, ось це все. Збираю назад і йдемо ще по продукти. Ей, боже, зайшла в магазин. Які ось. Думаю, взяти якісь такі. Тобі такі подобаються з лисичкою? Так? Думаю, ще якісь їй взяти. Що то в тебе лисичка така сама? А ну покажи, яка в тебе тут лисичка. Така ж сама. Все, лисичка, льовики, а ці вже будуть маленькі. Ось ці от можна, але мені кажеться, вони якісь товсті. Чи ні, чи такі самі? Ні, такі самі. На. Поїхали далі. Поїхали далі. Так, Ростик заказав нам такі от грінки. Піднімайся додому. Так, я вже піднімаю коляску, да, і ти піднімайся. Їсточки хочеш? Не хочеш? Пішли. Ідем, ідем. Ти в стіну вріжешся. Таки немає світла у нас чомусь. Пішли.
Фух, показую вам, що ми сьогодні накупляли в тому магазині.
Давай тапочки знімемо. Сідай на попку.
Як завжди, це йогурти, гринки ось такі, но забула до них ще плавлений сирочок мав бути, але я забулась.
Ні, де попа?
Коктейлі, хлібчик такий от таврійський, банани я вже показувала, ангелінкині носочки, взяла ще пару персиків. Чи що це таке, нектарини? Ось такі ми ще цього року не брали. Це там коктейлі, йогурти, носочки, які я показувала, тут все. Так, курячі такі стегна. Це буде якийсь бульйон, курячий фаршик, це Ангеліна з'їла пюрешку, масло, ось це і це. Це будуть блінчики з творогом. У нас на них кажуть налисники. І ось такий от твікс. Я тут швидким темпом ввімкнула бистру готовку, зараз готую, прибираю, покажу вам вже кінцевий результат, як ідею для того, що можна приготувати. Не буду вам показувати прям повністю процес, в кожної хазяйки, знаєте, свій рецепт. Покажу вам тільки процес. Ой, не процес, тільки результат. Так як у нас немає світла, показую вам швиденько. Це в мене... Ой, камеру засвічую. Це в мене налиснички, курячий супчик, бульйончик, котлетки. І ще зробила два лоточка холодцю, бо зараз світло вимикаю, то не хочу багато наробляти. І завтра зранку я ще поставлю якусь кашку варити до котлеток. Швиденько таку, бистру якусь звару, щоб була свіженька. Ще ми швиденько по доріжці забігли у секонд, прикупили три таких речі. Кофтинку Ангеліночці, футболочку і ось таку однотонну теж футболочку. Це все заважило нам сімдесят три чи п'ять гривень, але сьогодні привоз, то речі дуже гарної якості. Але, знаєте, не шкода, поносив і викинув. Ми нарешті їдемо на участок, швидесенько зараз збираємося, бо заїде за нами чоловік. Ми їдемо швиденько, бо хочемо ще все встигнути, посадити ті туйки, які у мене є, той бересклет, і я вам за... чи бересклет, я не знаю, як він правильно називається, в общем. І засиплю це все шишками. У нас саме такий начався дощик. Зараз вам все покажу, не буду показувати там дорогу, все остальне покажу вам в ділі, бо дуже надовго може затягнутися це відео, а я сама не люблю дивитися відео, яке по двадцять-тридцять хвилин. Тож, я думаю, так хвилин десять-п'ятнадцять це нормально. Беру вас з собою. Ось чим займаюсь я. Зробила така клумбу зі своїми І ось інша клумба з туйками і бересклетом. Тут колись буде посередині бесідка. А зараз ось так от ростуть мої туї.
Один листочок вирвати і десь там посадити, правда?
Да, це колись я показувала, що ми йшли з Ростиком зі школи, і я вирвала, він каже, мені так подобається, вони такі як розочки. І я вирвала прям один ось такий от забіжений, поганий пагін, дивіться, який в мене кущик розрісся. Я тут е, ліплю його з того, що, що в нас є. Даже зацвітає один ось такий от. Ось ці ще не перецвіли. І було дуже багато малинок, але ми вже їх поз'їдали. Зараз нарву петрушки, бо її дуже багато. Нарву додому і поїдемо додому. Одну кучку забрали, а другу що я. Ростик він робить доріжку. Ростик вирішив зробити доріжку. Захід сонця з цієї сторони.
Ага.
Покажу вам красу.